Любите читати? Тоді для вас маю гарну новину. Ми отримали нову велику партію літератури на будь-який смак. Історія та культура, література про війну, біографії відомих особистостей, дитячі книги, книги іноземними мовами. Кожен може отримати дві книги на свій смак абсолютно безкоштовно. Не пропустіть можливість розширити свій кругозір, поринути в нові світи та історії. Долучайтесь до культурно-просвітницького проєкту «Читай!»
Читай.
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 Читай.